Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні 3 серпня. Зараз я покажу вам час. Так, трошки треба яркості додати, бо то я ночі дивилася. Ось година і час. Давайте подивимося ту ж карту дня на Ленорманах. Яка у нас буде ситуація в місті Запоріжжі, в нашій області та на Херсонщині. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, на 3 серпня. Як буде жити наше Запоріжжя, Запорізька область та Херсонщина? Покажіть нам, будь ласка, цю ситуацію. Запоріжжя. Ну, бачите, все ж таки щось воно буде таке. Ого, нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Зранку буде якийсь у нас скандал в Запоріжжі. Якийсь буде хаос. Потім буде така ситуація ахова, пахова, то будуть зміни. Будуть зміни. Вони будуть на краще, ці зміни. Я можу трошки розкрити. На цю карту покладемо. Може, ми не взнаємо, то прикрито буде. Але оце повний колодязь, це на краще. Зміни будуть на краще, люди. Я вам зразу сказала, що зміни будуть на краще. То, мабуть, щось буде зв'язане з владою, то ми не узнаємо то. А пам'ятаєте, я вам клала на падали двієчка мечова, я не пам'ятаю, на область то падало чи на місто. Ну, треба подивитися, що там таке було у нас. Я пам'ятаю, що перевернуті були посохи, туз і королева. То події йшли такі. Ну, подивимось, як воно проіграється, що воно буде. Так, давайте подивимося Запорізьку область. Запорізька область, якісь будуть новини. До речі, маленька така радість буде по новинам, але ж вона буде недостовірна, ще її треба буде перевіряти. Перевіряти. Так, давайте подивимось Херсон.
Херсон, ну там будуть якісь сьогодні. О, ще й башня впала, тут вона в такому положенні. Башня — це ті ж ідуть поняття, як по усім картам, але що поряд? Поряд ми бачимо силу чоловіків, це воєнні, це силовики, потужна сила, і це буде не просто сила, це державна сила буде в Херсоні. Це наші будуть люди. Вони там будуть щось робити. І дуже потужно в Херсоні. Херсонська область, правий берег. Іде гризня, бачите? Іде гризня. Але наші там роблять, це наші там роблять, це наші це все роблять. Вони їм там устроять кузькину мать, бо ось серце і собака, це дуже гарні дві карти. Я вам кажу, що це все не просто так. Ніхто не буде казати вам реальних планів. Лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Якась тут падає радість, але вона показна. Показна радість. Ну, щось ті придурки там устроять. Так, бачите. Щось устроять таке, що воно, в принципі, нікому не потрібно і, ну, мозги будуть засирати. Бо трансформація і лисиця — це брехня повна. Повна брехня, показна радість. Щось вони там будуть устраювати, якусь театр одного актора, знаєте. Будуть брехати очередной раз, устраювати театри. Так що така у нас ситуація по Запоріжжю. Цікаво, що воно, як воно проіграється. Чи взнаємо ми то? Ось, чи взнаємо ми то. Але ми можемо побачити результати, бо вони на гарне. Ті зміни будуть йти на гарне, там колодязь. Колодязь і аїсти – це зміни на краще для нашого дому. Але оце падають сови, то ми можемо то не взнати просто. Нам то, ну, не скажуть. Ось так. Такі у нас сьогодні ленорманчики. Так вони нам сьогодні показали. Почуємось, па-па.